Яку найбільшу кількість бородавок ви видаляли за один візит?
200 бородавок на одній п'яті.
І що, ви все видалили з першого разу?
На жаль, ні. Бородавка на стопі росте в глибину і має корінь майже сантиметр в глибину. Є ті, які є поверхневі, там може бути 2-3 видалення, і є більш глибокі, особливо на п'ятці, там, де товста шкіра і є куди рости корінцю, там може бути 5-8 видалень за умови, що в людини працює імунітет. Але в цього пацієнта імунітет не працював, і це було зрозуміло з того, що в нього була одна бородавка, він її спробував видалити, її рознесло. Тобто імунітет не контролює цей вірус, і тому і рознесло на таку кількість бородавок.
Угу. Тобто припікати чистотілом, календулою і самостійно вирізати, видаляти категорично не можна. Звертайтеся до подологів, вони вам допоможуть.